Натомість нардеп і президентів радник Микола Томенко перейнявся долею Черкаського вишу. Нагадаю, під загрозою закриття Черкаський інститут пожежної безпеки опинився через так звану оптимізацію. А нещодавно Держслужба з надзвичайних ситуацій вже й указ про ліквідацію підписала. Микола Томенко сподівається цього не допустити. Крім того, хоче ще й повернути вишу статус академії. Із відповідним зверненням нардеп звернувся до прем'єр-міністра та голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Також Микола Томенко вважає за необхідне створити міжвідомчу комісію щодо оптимізації системи освіти та науки Де Ес Ен Ес. У самій пожежці на таке заступництво покладають великі надії.
Незаконне рішення Державної служби надзвичайних ситуацій, тому що вони не мали таких прав і повноважень ліквідовувати навчальний заклад. Якщо така процедура відбувається, то це виключно із це компетенція Кабінету міністрів.
Державна пожежна служба або по власній глупості, або з якихось суб'єктивних, можливо, навіть корупційних міркувань вирішила фактично ліквідувати один з кращих в Україні інститут пожежної служби і не наводить жодного переконливого аргументу.